Польща спростить візовий режим для українців. Про це заявив президент республіки Броніслав Коморовський. У той час, коли нашій державі як ніколи потрібна допомога міжнародного співтовариства, Польща – та країна, яка допомогла Україні найбільше.
Європа як спільнота має допомогти Україні, як її урядові, так і опозиції, знайти спільну точку зору, аби змогти вирішити конфлікт і скерувати ситуацію так, щоб уникнути драматичного сценарію.
Проте не лише на рівні урядів найголовніша підтримка для України була саме від польського народу.
Ще не вмерла, не вмерла Україна.
Так звучить український гімн на польський манер. Тож по всій Польщі проходять акції на підтримку України і засудження агресії Росії.
W Polsce nie mamy
В Польщі не існує сумнівів, якою має бути наша позиція і що повинні робити. Це для нас абсолютно очевидно.
Пояснює таку щиру і постійну підтримку від Польщі член фундації князя Чарторийського Константин Ходковскі. Вже після перших випадків агресії з боку Росії Константин кинув навчання в Московському державному інституті міжнародних відносин. А сьогодні приїхав до Чернівців проанонсувати польсько-український проект. Наша держава з'являється на польських екранах лише в негативному контексті, ділиться Константин. Тому одна з його цілей – боротьба зі стереотипами в цих двох державах.
Tymoszenko do więzienia, a to rewolucja wybuchnie.
Саме тому поляки, котрі не мають живого контакту з Україною, вважають, що тут завжди небезпечно, постійно відбуваються якісь перевороти, чи то помаранчева революція, чи Майдан. І цьому є просте пояснення: в медіа не йдеться про Україну, коли все нормально.
Долати стереотипи лише на власному досвіді, спілкуючись, подорожуючи і співпрацюючи. Такий план проекту. Також Польща пропонує руку допомоги на довгоочікуваному шляху реформування в Україні.
Samorządy.
Сьогодні поляки можуть допомогти своїм досвідом у проведенні реформи місцевого самоврядування в Україні, тобто можемо допомогти своїм досвідом та матеріально.
На парламентській асамблеї Ради Європи головне питання на порядку денному – агресія Росії щодо України. Польща за введення санкцій, але поки що порадити українцям може лише одне.
Trzymajcie się, nie.
Тримайтеся, не піддавайтеся пропаганді, не бійтеся. Потрібно прямувати вперед, обирати собі ціль та йти в даному напрямку, змінюючи все так, як потрібно.